Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні я пропоную вашій увазі підбірку новеньких серіалів, які вийдуть у жовтні цього року. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і поїхали дивитись, що для нас готує осінь. І першим у нашому списку буде американська військова драма режисерів Філа Абрахама і Сайласа Ховарда «Boots». Події в проєкті розгортаються на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Старшокласник Кемерон, який втомився від нападків своїх однокласників, вирішує вибрати для себе мужню професію та стати морським піхотинцем. Хлопчина заручається підтримкою свого найкращого друга, який теж вступає до підрозділу. Але на ділі очевидно, що військова служба виявляється набагато складнішою, ніж вони могли подумати. Головних героїв чекають суворі випробування та небезпеки, які будуть міняти їх характер та загартовувати дух. Трейлер здався мені доволі непоганим, а вийде серіал вже на початку жовтня. Далі представляю вашій увазі американський драматичний трилер «Останній рубіж» з Джейсоном Кларком у головній ролі. Сценаристами та продюсерами серіалу виступили Джон Бокенкамп і Річард Довідіо. В центрі історії федеральний маршал Френк, який тихо та спокійно живе зі своєю родиною на засніженій околиці Аляски. У цьому малонаселеному регіоні він єдиний, хто стоїть на варті закону та здійснює нагляд за правопорушниками. Але його спокійне життя перевертається з ніг на голову, коли у глушині поблизу їх маленького містечка стається авіакатастрофа із транспортним літаком, на якому перевозили десятки небезпечних злочинців. Тепер головний герой має захистити місцевих жителів і зловити жорстоких бандитів та вбивць, які опинилися на волі. Але паралельно пошукам Френк починає розуміти, що аварія не була нещасним випадком, а насправді це може бути підступний план, здатний спричинити катастрофічні наслідки. Знаєте, я люблю такі насичені екшн-бойовики, тож дана новинка поки точно змогла мене зацікавити. Будемо чекати її прем'єри десятого жовтня. Ще представляю вашій увазі американську комедію DMV. Серіал знятий за мотивами оповідання письменниці Кетрін Хейні.
Проєкт розповідатиме про команду співробітників невдах, які щодня намагаються впоратися з дивними клієнтами, бюрократією та зламаною технікою. Щодня головні герої департаменту транспортних засобів приходять на допомогу автомобілістам. Саме вони займаються реєстрацією машин і видають посвідчення водіям. Отримуючи низьку зарплату і перебуваючи в постійному стресі, ці відважні невдахи виконують примхи самих різноманітних клієнтів, оформляють десятки документів, які вимагає від них бюрократична машина, і намагаються знайти підхід до оргтехніки, що постійно виходить з ладу. По трейлеру проект здався мені доволі легким та кумедним, ну а на ділі подивимося, як там вийде вже в середині жовтня. Тепер мені б хотілося поговорити про напружену кримінальну біографічну драму «Смерть сім'ї Мердо». Історія базується на популярному підкасті. Головні ролі у серіалі виконали Джейсон Кларк та Патріція Аркет. Подружня пара Меггі та Алекс насолоджуються розкішним життям у Південній Кароліні. Вони є однією із найвпливовіших і наймогутніших родин у штаті, адже Алекс – успішний адвокат, який продовжив сімейну династію. Але ситуація змінюється, коли їхній син стає підозрюваним у вбивстві. Слідство стверджує, що він винний у смерті пасажирки свого моторного човна, яким він керував та допустив аварії. Справу намагаються зам'яти, враховуючи зв'язки головного героя, але згодом з'ясовується, що це може бути не єдина смерть, до якої причетне сімейство. Щоб не дати зам'яти справу, Менді Метні веде підкаст «Вбивство Мердо», в якому проводить власне розслідування та ділиться фактами. І чим далі просувається розгляд справи, тим дедалі жорстокіші факти стають відомими громадськості. Вихід нового проєкту заплановано на п'ятнадцяте жовтня. Мені здається, він здатен вийти доволі емоційним та напруженим. Наступним у нашому списку буде кримінальний серіал, заснований на реальних подіях «Диявол у масці» Джон Уейн Гейсі. Мені не одній здалося, що жовтень пропонує нам багато таких напружених проєктів. Картина представляє історії серійного вбивці та його жертв. У центрі уваги не лише особисті трагедії, а й системні помилки поліції та суспільства, які надовго залишили його злочини безкарними. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік Джон Вейн Гейсі викрав, знущався і позбавив життя тридцять три людини, яких закопав у себе в дворі та у підвалі свого будинку. Поліція довго не могла знайти злочинця, адже створений образ ідеального життя Гейсі плутав слідство.
Він вів активне громадське життя, постійно працював, а у вільний час розважав хворих дітей виставами у костюмі клоуна. Ну, звісно, одразу і складно подумати на таку людину, правда ж? Як на мене, трейлер вийшов доволі моторошним та жахливим, і особисто мені б дивитися такий проєкт було складно. Але любителі жанру можуть побачити цю історію вже в другій половині жовтня. І наостанок представляю вам продовження цікавого комедійного серіалу, який особисто мені дуже сподобався «Ніхто цього не хоче». Проєкт знятий за мотивами особистої історії сценаристки Ерін Фостер. Головні ролі в картині належать Крістен Белл та Адаму Броді. Нагадаю, що серіал розповідає про стосунки розкутої авторки підкасту Джоанни та віруючого і правильного Ноа, між якими раптово спалахує іскра під час зустрічі. Романтичні відносини між цими двома людьми здаються неможливими, проте вони виникають, причому досить несподівано для обох сторін. Це люди з кардинально різних світів, тому на шляху пари виникає чимало труднощів. Проти їх стосунків виступають майже всі – батьки, деякі друзі, знайомі, а головне – релігійні моменти, адже жінка головного героя має розділяти його віросповідання. Серіал сподобався мені тим, що підіймав багато важливих питань, які стосуються взаємовідносин у парі. Кінець першого сезону вийшов досить напруженим, але не буду вам спойлерити, раптом ви ще не бачили цю історію, а вона точно варта уваги. У продовженні нам обіцяють показати, що сталося із відносинами головних героїв після епічної драми у фіналі. Ну, а побачити, що там буде, ми зможемо вже аж майже в кінці жовтня. Ну і на цьому в мене все, мої дорогенькі. Сподіваюся, підбірка вам сподобалася і ви змогли знайти для себе щось цікавеньке. Не забувайте підтримати відео лайком та підписатися на канал, щоб бути в курсі інших оглядів цікавих проєктів. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!